Доброго вечора, брати українці. Сьогодні я е, допоміг е, українцю, який мав е, проблеми е, з орендою. Тобто власник хотів його е, вигняти з квартири просто так. Е, зараз. Так не можна, це незаконно. Навіть як хтось е, не має договору. Е, я розмовляв з власником, і він зрозумів, що е, треба йти до суду. Е, а мій клієнт може е, залишатися е, в квартирі і не платити. Це можна зробити у Польщі. Як у вас проблеми з орендою, я допоможу вам, звісно. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам!